Привітики! Вітаю всіх моїх б'ютинок! Дуже багато в нас було обзорів на косметику з магазина Єви. І я так продивилася, що майже жодного обзору, а то й жодного обзору в нас не було на косметику з магазина PROSTOR. Але на поличках цього магазину теж можна знайти непогані косметичні варіанти. Сьогодні ми з вами розглянемо бренд, який я знайшла в PROSTOR, в офлайн-магазині PROSTOR. Це італійський бренд CHEREL. До речі, ця торгова марка зареєстрована також в Україні, тому це, знаєте, така українсько-італійська, італійська-українська косметика. Всі продукти в них виготовляються в Італії. Я цим всім доволі довго користалася, і сьогодні такий, знаєте, висновок, на що звернуть увагу в цьому бренді, в бренді CHEREL. Почнемо з чого? Почнемо, напевно, так як ми фарбуємось, так і почнемо. Тональна основа. Тональну основу я взяла на затест Natural Aspect Anti-Age. І хочу сказати, що вона мені геть зовсім не сподобалась. Вона повинна виконувати anti-age функцію, вона повинна бути зволожуюча, але на перевагу тому, що вона повинна робити, вона мою шкіру не зволожує, а наче витягує з неї вологу. Відтінок доволі непоганий. І, до речі, знаєте, що хотіла сказати? Якась катавасія в них з відтінками. Я ніяк не могла зрозуміти градацію відтінків, ніяк не могла зрозуміти логіку побудови відтінків. Не можна сказати, що найсвітліші – це менші, чи найсвітліші – це найбільші номери. Якось так рандомно все. Це відтінок номер 17. Ось такий він. Ну, для мене він був непоганий як на відтінок, але як функції тональної основи мені геть він не зайшов. Знаєте, замість того, щоб бути anti-age, і замість того, щоб якось так більше робити моложавою шкіру, то навпаки я бачила, що він <laughs> мою шкіру перетворює плюс 10 років. Зовсім інша річ – це ось ця пудра. Пудра серії Ідеал. Вона в мене в номері 20. Хоча пакування виглядає, такою сіруватою якоюсь і темнуватою, ні, на шкірі вона має доволі непоганий відтінок, навіть на руці, мені здається, ви її не побачите. Зараз трошки більше добавлю, <laughs> все одно, напевне, не побачите. Гарно вона розподіляється, гарно вона матує шкіру і трошки, знаєте, так виблюрює. Вона дуже-дуже мілка і дуже-дуже м'яка, не сиплеться, гарно спресована. Прекрасна пудра на всі тональні засоби. Зверху вона показала себе дуже непогано, крім оцього тонального засобу. З цим тональним засобом ця пудра не монтується. Ну, в принципі, що мені сам тональний засіб окремо, якщо його використовувати, не сподобався, і якщо його закріпити пудрою, нічого хорошого в результаті не виходить.
Тональний засіб повне Г, принаймні для мене. А ось пудра класнюча. Ще раз нагадаю, номер 20, і ця пудра називається «Ідеал». Перейдемо далі до консилера. Хоча, напевно, треба було навпаки, спочатку консилер, потім пудру, ну нічого страшного. Консилер. У мене він відтіночку номер 1. Нормальний, середній, середньостатистичний консилер. Він дуже слабенько перекриває. Так, чисто підсвітити зону під очима. Якісь сильні недоліки на шкірі він не перекриє. Такі, якщо вам трошки треба підсвітити зону під очима, якщо трошечки треба зробити більш свіжішу зону під очима, то він вам підійде. Мініатюрні-мініатюрні рум'яна. Називаються вони сатинові рум'яна, вони є тільки в одному кольорі. І я хочу сказати, що для нашої зовнішності, ну, це не рум'яна, це контур, не знаю, може бронзер, ну, все що завгодно, тільки не рум'яна. Тут два продукти, тобто начебто рум'яна і другий продукт – це в нас хайлайтер. Можете подивитись. Рум'яна, ну точно я не можу їх використовувати як рум'яна, я можу це використовувати як контур. І хайлайтер, в принципі, непоганий, але все ж таки, що один, що другий продукт доволі пилить, сильно пилить. І якщо хайлайтер ще більш-менш, то рум'яна, коли ти починаєш набирати їх пензликом, то в цих рум'янах, ну, будемо казати контур, так, то в цьому контурі в тебе буде все. І стіл, і одяг, і все, що тільки завгодно. Бо, ну, дуже сильно пилять, тому я не можу радити ось цей продукт. Так, слухайте, в мене таке враження, знаєте, що я казала, що щось є достойне, на що звернути увагу, а тепер я просто, знаєте, хаю всі продукти. Ні, не всі продукти погані, все ж таки є тут продукти, на які слід звернути увагу, які дійсно дуже-дуже непогані. Серед них олівці. Ну, в принципі, слухайте, зробити поганий олівець для... Господи, все, хотів побігти. Зробити поганий олівець для контуру губ, ну, це, напевно, треба ще постаратися. Дуже пристойні олівці, звичайні олівці в дереві. В мене вони в двох відтінках, один яскравий, другий нюдовий. Яскравий – це відтінок 23, нюдовий – це відтінок 25. Гарні олівці і не сушать губи. Що ще треба для олівця? Щоб довго тримався, не розтікався і не сушив губи. Все в цих олівцях є. Дуже пристойний варіант олівчиків для губ. Наступний продукт, який теж доволі непоганий, це ось така Туш для вій. Це туш водостійка. Змивати її треба або гідрофільним маслом, або гідрофільним бальзамом, чимось таким, що буде розчиняти такі дійсно дуже стійкі текстури. І що ще немаловажно, що ця туш для чутливих очей. Дівчата, хто з вас з чутливими очима, ну, в принципі, як і я, в кого очі подразнюватися можуть, боже, від будь-якої туші, <laughs> що називається. Ця туш вам дійсно підійде. Єдине, що дуже важко її змивати. Щіточка. Щіточка в неї звичайна, класична, не силіконова, але при цьому вона прекрасно наноситься, прекрасно розподіляється, не лягає шматочками. Єдине, що можу сказати, що якось так мені здалося, що вона доволі швидко починає ставати більш сухішою. Від цього вона не стає гіршою, але далі подивлюся, чи не всохне вона зовсім там десь після місяця-двох використання. Було б тоді трошки не так приємно, <laughs> бо хочеться нею покористуватися трошки довше. Придивіться, далі в нас йде літо, і я думаю, на літо це буде дуже непоганий варіант туші, якщо, звісно, ви згодні, знаєте, так ретельно потім її ввечері змивати. І завершимо ми продуктом, який дійсно мені дуже-дуже сподобався. В мене тут цих продуктів два, один сподобався менше, другий сподобався більше. Це помади для губ. З двох різних лінієчок. Одна помада для губ ось в такому чорному пакуванні — це помада Еліксир, і вона в мене в яскраво червоному відтінку. Так, зараз я нанесу. Олівці терла, терла, навіть не стерла. Це 111 відтінок, він такий яскраво червоний. Ну, я б сказала, що навіть трошки-трошки є малиновий такий відтіночок в цій червоній помаді. Вона комфортна на губах, вона нормально тримається, все гаразд, вона не сушить губи. Але є помада, яка просто бомбічна. Найкомфортніша з помад, які в мене тільки були. Я її можу порівняти ось цією помадою від Yves Saint Laurent. Оця помада дуже комфортна на губах, дуже приємна. І от такі самі відчуття, як від цієї помади, в мене на губах від цієї помади від CHEREL. Просто класнюча. Дійсно, це, знаєте, топчик, це 100 з 10. Плюс мені ще дуже подобається колір. Вона у мене в кольорі номер 5, такий карамельно-нюдовий відтінок, дуже класний. Хто надає перевагу комфортності губ, хто надає перевагу, щоб відчуття таке було, що ви нанесли просто бальзам на губи, от відчуття бальзама, а вигляд дійсно помади. Вигляд дуже красивої, класної помади, доволі пігментованої, яка нормально лягає на губи, яка нормально розподіляється на губах.
І при цьому відчуття бальзаму. Так, підсумок. Що найбільше мені подобається і що я дійсно від щирого серця рекомендую ось цієї косметики CHEREL, коли ви заглянете в PROSTOR, на що звернути увагу. Туш, ось така водостійка для чутливих очей, пудра ідеал, помадка бальзам в червоному пакуванні. В мене номер 5, карамельно-нюдовий відтіночок, який мені просто запав в душу і, знаєте, спрямував прямісінько в серце. Хотіла вас запитати, чи ви чимось користувалися з косметики CHEREL, чи взагалі ви хоч раз чули про такий бренд, про таку косметику, що вона існує на українському ринку. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А сьогодні це все. Таке коротеньке відео, такий коротенький, навіть не обзорчик, а коротенькі висновки по косметиці, яка мені сподобалась чи не сподобалась. Ще один новий бренд, з яким я хотіла вас познайомити. На цьому все. Я з вами прощаюсь. Я думаю, що зовсім ненадовго. До наступного відео. І вже традиційно гарного вам дня і обов'язково тихої вам ночі.